Що ми робимо спершу? Беремо наші ниточки і знаходимо крайчик. Не може так бути, щоб не було крайчику. Це ж треба. Можна просто за будь-яку потягти. Врешті-решт, вона покаже, де саме знаходиться край, правильно? Ось ці ниточки, вони дуже тоненькі. Якщо у вас будуть більш товста нитка, скористуйтеся нею, бо що стосується цих ниток, вони мені здаються затонкими, тому я беру в дві ниточки. Відмотуємо добряче, як мінімум пів метру, може й більше. От. Просто за своєю структурою дві різні нитки, вони будуть крепше тримати. Що там вигадувати? Так. Далі беремо нашу голочку, ось так вдіваємо в неї нитку і закріпили. Все, нікуди вона не дінеться, вона зажата як слід. Одну бісеринку, одну намистинку з коралу. Все це медитативне заняття на деякий час. Воно приблизно в 1,5 рази збільшить нашу низочку, але нам так і треба. Саме тому я не хотіла довгу голку, бо ви бачите, що воно просто перевантажило голку вагою бісеринок бусин. Тепер можна розслабитися і побазікати. Як же давно я чекала цієї миті. Це саме медитативний момент. От, до того ж, не треба притримуватися тільки більше чи тільки менше. Чим більше воно буде переплутано, тим краще, бо, як ви знаєте, що намисто виглядає пишним, коли воно зібрано з різних розмірів і гарно перемішане.
От, саме так я і збираюся вчинити. Ще подивлюся, якщо буде не настільки пишне, як мені хочеться, то я додам ще просто чисто із бісера кілька низочок. Бо реально хочеться пишне, щоб було гарно із вишиваночкою. На цей новий рік, знаєте, не було настрою якісь там прикраси, гірлянди чи ще що-небудь. Я якщо так от ходила містом, то звертала увагу, що ні в кого не прикрашені вікна. Знаєте, немає оцих сніжинок, наклеєних на вікна, як минулі роки. Немає гірлянд, які обсвітилися. Але, хоча ніхто не прикрашав будинки і так трошечки збайдужіло всі наші подумки, думки, <laughs> всі наші якісь прагнення, це все до рідних і до спокою, до Бога. От, то все ж таки жіночки вдівали намиста. Знаєте, все ж таки щось таке важливе відбулося у свідомості, я не знаю, як це пояснити. І я вперше в житті з'ясувала, що в мене немає з коралів намиста. Я теж там прибралася, ну, вбралася гарно, от, і все таке, але в мене не було намиста. <laughs> Не годиться. А що у вас із намистами? Ось так це зараз виглядає, трошечки розріджено.